Таким консолідуючим, або навіть, ну я б сказав, він сьогодні мені здався, я про Столтенберга, тому що мене він сьогодні вразив. Реально, він нагадував мені сьогодні сержанта Хартмана з, як це, Full Metal Jacket. Да? Він був сьогодні таким, яким від північноєвропейців ти рідко це побачиш. І я не те, щоб я був експертом з НАТО, ні, але ну все-таки я бував тут часто, я спілкувався з Расмусеном раніше, колись з Робертсоном дуже давно. З Столтенбергом ми зустрічались особисто п'ять років тому. Він був абсолютно інакшим. Сьогодні тричі він наголошував, фактично кричав зі сцени «Speed, urgency», а, швидкість, нагальність. А, і виглядає на те, що ну, він реально був з одного боку сержантом Хартманом, з іншого боку він має продовжувати бути дипломатом. А, я це просто моя ремарка така, ну, особистісна дуже. А питання в мене буде до Павла Клімкіна, ну і до Сергія, до тебе, до Костіжа теж, друзі, тому що е, я не новинар останні там двадцять років, я більше все-таки там колумніст і е, там інтерв'юер, можливо. А, і от для мене, наприклад, але те, що я записав собі в блокнот, те, що я занотував собі, сидячи на пресері, коли новинарі передавали новини, а мені здалося, що в цій фразі «There is possibility of sending Ukraine planes», що є можливість відправлення в Україну літаків, в ній була новина в тому сенсі, що він, е, ну як це, е, теж десь проштовхував цю штуку в момент, коли нема до кінця солідарності, нема до кінця чіткості в цьому. Чи про цю, е, чи, чи ця фраза справді про це сигналізувала, чи якісь інші е, його фрази здалися е, breaking news е, Павлу Клімкіну, наприклад, і тому питання до нього першого.
Мені здається, що літаки – це все ж таки номер один. Літаки – це критична історія. Зрозуміло, які літаки нам потрібні, які пасують до наших аеродромів, до нашої здатності. Зрозуміло, що на відміну від гранатометів, там, БТРів чи навіть танків, нам дуже складно обслуговувати і будувати технічну підтримку для всіх літаків одночасно. Це має бути домінування одного типу літаків. Зрозуміло, що це мають бути американці. В, в нашій ситуації. Що буде потім і як ми будемо створювати там стримування, якщо путінський режим ще буде, це інша історія. Але тим не менше надання літаків – це дійсно, це дійсно фундаментальна зміна, як американці кажуть, game changer. І це в плані підтримки наших операцій.
Як наступальних, так і захисту, але також це фундаментально під, підкріплює і зміцнює наше П П О. Тобто ми можемо, як мені кажуть мої друзі, довести там відсоток збитих там ракет, і не тільки ракет, до дев'яноста плюс. І це означає, що російські удари по критичній інфраструктурі, вони, в принципі, будуть багато в чому знівельовані. Тобто це історія і про, ви розумієте, що я маю на увазі, це історія про військових і це історія про нашу стійкість як країни, як економіки. І це насправді на сьогодні з того, що ми маємо, номер один. Ми багато кажемо там про ракети дальнього радіусу дії. І, в принципі, там теж є зрушення. Але літаки – це те, що не дасть російській армії отримати навіть локальні переваги. І я так розумію, що, знову-таки, те, що я можу казати зараз там публічно, насправді є, все зрозуміло. Де взяти, як взяти, що робити, куди і так далі. Тут потрібно лише політичне рішення, і тут маємо бути дуже чесними і нікого не вводити там в оману і казати, що Столтенберг – це круто, інше це круто, але головне рішення тут за американською адміністрацією, за Байденом. Якщо американська адміністрація це рішення прийме, то все буде, може і не так швидко, але обов'язково буде. От так насправді виглядає зараз ситуація.
Я сьогодні написав.